Вночі Росія атакувала дуже потужну енергетичну інфраструктуру практично усієї України. Трамп же хвилюється в цей час за премію миру, Нобелівську премію миру, друзі. Ну і стверджує, що війна між Ізраїлем та Хамас припинилася і вводить 200 військових Сполучених Штатів Америки для контролю в ситуації в секторі Газа. Підписуйтеся, друзі, на канал. Сьогодні 10 жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Коментуйте все найважливіше. І тепер давайте детальніше про те, що відбулося минулої ночі. Ну, насамперед, ви знаєте, що у Києві блекаут. Ситуація в Дніпрі, на Сумщині, в Сумах, у Чернігові, в Чернігівщині і так далі. І навіть на Черкащині. Всюди є проблеми. Внаслідок атаки сьогодні на столицю, коли було дуже багато вибухів вночі, постраждало 12 людей. 8 з них перебувають у лікарнях, четверо отримують допомогу амбулаторну. Про це повідомив Віталій Кличко, мер столиці. У Печерському районі уламки БПЛА влучили в багатоповерховий житловий будинок. Там палали квартири на кількох поверхах, пожежу ліквідовано. У Голосіївському районі пошкоджений фасад і вікна на п'ятому поверсі десятиповерхівки. Горіли також автівки у дворі. А в Деснянському районі, за попередньою інформацією, уламки збитої ракети впали на відкриту територію біля поліклініки. У Подільському районі уламки впали на відкритій території також. Лівий берег залишається нині без світла. Є, правда, вже вода, води також не було. Громадський транспорт працює з величезними перебоями. Метро на лівому березі працює також не всюди. Слідкуйте, будь ласка, друзі, за офіційними повідомленнями органів влади. Ситуація потрішки буде стабілізуватися. Я особисто в цьому не маю сумнівів, оскільки повідомляють телеграм-канали інформацію про те, що були так прильоти по ТЕЦах, які генерують електроенергію, по лініях передачі, але ситуація краща, аніж могла бути. Саме тому, що системи протиповітряної оборони все ж таки спрацювали. Ворог також за допомогою дронів сьогодні атакував населені пункти Київщини. І в Броварському районі працівники ДСНС ліквідували пожежу приватного будинку та будівлю мінімаркету. Постраждалих серед населення не виявлено. Вночі також росіяни атакували, як я говорив, Дніпропетровщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і каже, там збили понад 60 безпілотників. Зазначив, що вибухи лунали в самому Дніпрі, Кам'янському, на Криворіжжі. Під ударом була енергетична інфраструктура, виникли пожежі. Постраждав чоловік 66 років, його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також вночі ворог вдарив по Запоріжжю, щонайменше 7 ударних безпілотників. Там зафіксували, під атаку потрапили приватний сектор, об'єкти інфраструктури. Повідомив вранці очільник Запорізької ОВА Федоров про те, що перекрили тимчасово дамбу у Запоріжжі. Внаслідок російської атаки загинув 7-річний хлопчик, поранення отримав чоловік та жінка 45 років. Медики оцінюють їх стан як тяжкий.
І у зв'язку з пошкодженням газових об'єктів внаслідок ворожих обстрілів мешканців Запоріжжя закликали тимчасово обмежити споживання газу. Такі повідомлення вже звідти надходили. У Черкаській області через атаку росіян пошкоджена інфраструктура. Як повідомив голова Черкаської ОВА Табурець, уламки збитої ракети впали на багатоповерхівку в Каневі. За попередніми даними, одна людина травмована. Зараз перекрито, каже, рух по греблі гідроелектростанції в Каневі. Також, бачите, друзі, під ударом енергетичні об'єкти. Ну, до речі, атаки тривали навіть о 6 ранку пізніше у Києві. Росія вночі завдала масованого удару по енергетиці, як повідомляє Міненерго, зокрема в Києві, в Харкові, Полтавській, Київській, Сумській областях. Наразі відбуваються аварійні відключення світла. Тому, друзі, ситуація непроста. Ми з вами тут говорили на каналі вже неодноразово. Тепер, справді, чи буде відповідь України по Москві? Чи буде блекаут у Москві, тому що про це пишуть зараз дуже багато. Пишуть військові фахівці. Ми не збиралися цього робити, але оскільки справді столицю вимкнули, ну тепер логічно було, щоб вимкнули і Москву. Що ви з цього приводу думаєте, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. А тепер про Трампа і про Сполучені Штати Америки. Ну, спочатку про представника Дональда Трампа, Сполучених Штатів Америки Меттью Вітакера у НАТО. Він сказав, що якби в Україні була потужна зброя, ситуація була б набагато краща. І Сполучені Штати Америки мають таку потужну зброю, і ця зброя може завдати серйозної шкоди в будь-якому місці і в будь-який час. Деякі з потенційних видів цієї зброї можуть бути перекинуті в Україну для використання. Це може змінити розрахунки, говорить він. Конкретно він нічого не говорить і каже, що ще не досягнуто точки, коли Путін погодився б сісти за стіл переговорів. Ну, коментар, як на мене, поки що ні про що, оскільки Дональд Трамп сам нічого ще не розуміє, не ухвалив рішення, як йому діяти із Путіним. Чи буде рішення після сьогоднішнього блекауту? Я, чесно кажучи, поки що сумніваюсь, тому що, ну, Трампа трішки іншим голова забита, як я вам сказав на початку відео, вона забита сьогоднішньою датою 10 жовтня, коли фактично розпочинаються процедури вручення Нобелівських премій і оголошення номінантів. Ну, номінантів будуть трішки згодом оголошувати, а лауреатів вже оголошують. Трамп також допустив введення нових санкцій проти Росії і каже, можливо, ми колись це введемо, але коли знову не уточнив і запевнив, що от скоро Україна та Росія сядуть за стіл переговорів. Конкретні терміни він не озвучив, але сказав, що це жахлива війна, вона гірша за всі часи з моменту завершення Другої світової війни. Ви дивитесь на людей, яких вбивають, це Росія і Україна. Я думаю, ми це теж зробимо. Багато причин для них це зробити. Я думаю, вони скоро прийдуть до столу переговорів. Але проблема в тому, що Трамп, як ви бачите, не розділяє Росію і Україну. Він каже, ми один одного вбиваємо, але забуває сказати, хто напав на Україну.
І він заявив, що Іспанію треба виключити з НАТО за те, що вони мало платять на військові витрати. І також запевнив, що не вірить у загрозу нападу Росії на Фінляндію. Нічого не відбувається, не дивіться догори. Вчора в нього був з офіційним візитом Олександр Стубб, президент Фінляндії. Вони домовились про придбання у Фінляндії близько 11 криголамів. А от щодо агресії Росії, він каже, нічого страшного немає, нічого не відбувається, все нормально. І каже, я думаю, що шанси на це дуже-дуже малі. І додав, що якби Росія напала на Фінляндію, то США захищали б Фінляндію як члена НАТО. Як конкретно, він не уточнив. Ну а тепер про Нобелівську премію миру, про яку я вам згадував у вчорашньому відео. Трамп сьогодні сказав, що Барак Обама отримав премію цю миру, тобто Нобелівську у 2009 році, за ніщо. І дуже сильно обурився. Обама отримав премію, навіть не знав за що. Він просто виграв вибори. І йому дали премію за те, що він абсолютно нічого не зробив, крім як зруйнував нашу країну. Він був поганим президентом, найгіршим президентом був сам сонний Джо Байден, але й Обама не був хорошим президентом, а коли взагалі він отримав цю премію, через скільки місяців після виборів? Це ж було відразу після того, як він переміг. Мої вибори були набагато важливішими, стверджує Дональд Трамп. Я вчора вам розповідав, з чим пов'язана саме активність нині Трампа з наближенням номінації. Довідково вам ще раз наголошую, друзі, перепрошую за обмовку про Адольфа Гітлера в вчорашньому вечірньому відео. Справді мова ж іде про Альфреда Нобеля. Засідання, пов'язані з Нобелівською премією, це щорічний процес, який включає оголошення лауреатів у жовтні, а церемонія вручення премії відбувається 10 грудня в день смерті Альфреда Нобеля. Так, науковця дуже відомо, що в 19 столітті оголошення відбувається в різні дні, а церемонії проходять в Стокгольмі та Осло. 27 листопада 1895 року в шведському норвезькому клубі в Парижі Нобель, Альфред Нобель підписав свій заповіт, згідно з яким більшість статків, це близько 31 мільйона шведських крон, мала піти на заснування саме цієї премії, премій за досягнення у фізиці, хімії, медицині, літературі та за діяльність зміцнення миру. От якраз звідси і ці дати взялися, тому Трамп проявляє таку нині активність. Хоча насправді нібито зараз виглядає так, що йому вдалося досягти миру на Близькому Сході. Але не лише йому. Це дуже велика тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати в рамках підсумкової програми проєкту «Вежа». Тому слідкуйте, будь ласка, за новими відео на цьому каналі. Трамп же оголосив, що є тепер кінець війни Ізраїлю і Хамасу. І каже, Газа буде повністю перебудована, ізраїльських заручників звільнять у понеділок або вівторок. І в ці вихідні Трамп полетить до Єгипту, де будуть підписані документи про мир між Ізраїлем і Палестиною.
Хамас підтвердив завершення війни і початок постійного перемир'я з Ізраїлем. Представники угрупування повідомили, що угода включає двостороннє відкриття прикордонного переходу Рафах. Угода передбачає звільнення Ізраїлем усіх ув'язнених палестинських жінок і дітей. Ізраїль звільнить з в'язниці 250 палестинців, засуджених до довічного ув'язнення, та 1700 жителів сектора Газа, в тому числі жінок і дітей. Про це заявив глава Хамас в Газі Халіл Аль-Хая. І США, як я вам сказав, друзі, на початку відео, розмістять на Близькому Сході 200 своїх військових для контролю за дотриманням режиму припинення вогню в Газі. Гарантами припинення вогню і миру стійкого виступили і Катар, і Сполучені Штати Америки, і Єгипет, і інші країни Перської затоки. А тепер ще на завершення вам, друзі, пару новин із Європи, які, як на мене, дуже цікаві є і важливими. Правоохоронні органи Бельгії затримали трьох молодих людей, яких підозрюють у підготовці терористичної атаки з використанням безпілотників, оснащених уже вибухівкою, не просто розвідуваних. Тобто ескалація нарощується. Про це повідомила на прес-конференції федеральний прокурор Бельгії Анн Франсен. Затримання відбулися в Антверпені в рамках розслідування за статтями про замах на терористичне вбивство і участь у діяльності терористичної групи. Тому слідкуємо, друзі, за цим повідомленням, воно, як на мене, дуже цікаве. Таких буде, на жаль, далі в Європі більше. А можливо, перепрошую за цинізм і, на щастя для нас, тому що це прискорить рух Європи до протистояння Росії. І Єврокомісія розпочала внутрішнє розслідування після появи повідомлення про можливе шпигунство угорських спецслужб проти інституцій Європейського Союзу та їхніх співробітників. Про це заявив представник Єврокомісії Балаш Уйварі. Угорці не заспокояться, точніше, Орбан. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Щиро дякую вам за підтримку. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!